25w31a. І це огляд нового снапшоту. З вас вподобайка, підписка, комент. Let's go! Оцінювати новий снапшот. Так, ну і почнемо з тих речей, які вже в нас є і додали в Bedrock Preview раніше. Ось, до вашої уваги, це скрині. Їх є 4 вида додали. Звичайний, такий, трошки окислений, вже трошечки більше, ну і самий останній варіант. Окислення ні на що не впливає, ні на функціонал, нічого не змінює, тільки змінює текстуру, ну і новий звук додається. Якщо ви не хочете, щоб воно окислялось, просто повоскуйте його стільниками, а якщо ні, то можна знести сокирою. Ну і таким самим чином можна і це позносити. І ось так воно виглядає. Ось такий його крафт, бац. І ось такі нові скрині додані. Ось так. Так, ну і тепер нам в гру додали мідного голема. Ось такий його крафт спавн, як хоч називайте. Блок мідний, гарбуз. І ось так спавниться голем плюс скриня. Він вже почав свою працю, шукає ресурси. Додамо сюди 63 діаманта, а сюди для прикладу один діамант. Просто треба класти в скрині то, що він повинен сортувати. Він взяв 16 штук, він максимум 16 штук може, ось він знайшов. І ось так виглядає сортування тепер в Майнкрафті. Ось так. Якщо його вбити, просто для прикладу, якщо вбити, то він вбивається і з нього випадає ось таких два злитка. Можна ще заспавнити і, наприклад, йому дати, він вже почне перевіряти. Добре, давай цю скриню. Він зараз візьме діаманти, так, і їх можна забрати з рук і все. Ось так виглядає. А якщо буде якийсь предмет, якого немає, ось, наприклад, цей, немає в цій скрині, то він просто знайде порожню скриню і покладе його туди. Ось, наприклад, зараз. Раз, бах, він поклав. Все. Ось такий новий голем. Так, ну і ще додали для цих големів нові статуї. Якщо я просто, для прикладу, заспавню такий голем, якщо ось такий голем, його не змастити стільниками, ось як зараз, то він окислиться до такої стадії, що з нього вийде така статуя. Так, я то його вбіжу, щоб він не заважав. Так, окей. Тепер, в цих статуях, якщо натисну на них правою кнопкою, в них різні ці пози. Ось така. Це перша, це друга, це третя. Ну, а четверта це просто звичайна. Ось така сама перша, сама початкова. Ось такі різні нові. І тепер, якщо додати до нього компаратори, то воно буде видавати різні сигнали. В залежності від пози, позиції. Ось так воно виглядає.
Ось так. А якщо ми, наприклад, хочемо відновити голема, статую, то ми просто можемо на ньому поклікати, і він знов оживе і почне нам сортувати речі. Ось так виглядає. Якщо знов його не покрити стільниками, то він як нормально є, просто окислиться і створиться статую. Ось такі нові статуї. Так, ну і ось тепер у нас в грі є полиці. Ось так вони виглядають зі всіх видів дерева, що існують на даний момент в майні. Ось так вони ззаді виглядають. Прикольна текстура, можна для будівництва використовувати. Тепер функціонал. Можна тільки 3 слота. Туди, де дивишся, туди воно ставиться. Можна навіть цілий стак. Не один предмет, а цілий стак. Що-небудь поставив, і ось так воно виглядає. Тепер функціонал. Ось в мене є приклад. 3 полиці, тобто 9 слотів. Якщо запитати його редстоуну, там важіль, блок редстоуну, неважливо, що-небудь, щоб просто зацейкати його. Тепер, якщо я клікну куди-небудь, коли я все активував, 3 полиці, 9 слотів, тоді воно замінить просто, що в мене інвентар є. Якщо я вимкну це, то воно замінить від правої сторони до лівої, тобто по 3. Ось так. Якщо ось так, то замінить тільки або встави, або заміни, в залежності, якщо є предмети з правої сторони. Ось так. Дуже прикольна текстура. Можна навіть обробити, не знаю, вже я бачив, робили так. Зробити такий паркет. І це. Так що, можна сказати, нам вже додали стінкоблоки. Просто половина блока, як стіна. Так що так, нам стіни, можна сказати, додали. Ну, такий трохи якийсь свій варіант, але би хотілося. І ось так. Так, тепер нам в гру ще додали мідну броню, мідні інструменти і мідну броню для коней. Ось так воно виглядає. На коняки. Ось так. Прикольно виглядає, що тут сідло таке окислене. Непогано, нарешті оновлює щось старе. Якраз дощ пішов, дуже сумно і похмуро. Так що ось так. Ця броня, якщо її зрівнювати з залізною, то це шоломи однакові. Це трошечки менше. Ну, вони ставлять десь між шкіряною і залізною, десь воно от між цим знаходиться. Але щось краще, ближче до цього, до залізного. Наприклад, шоломи, ну, взагалі різниці не видно. Може, в міцності стільки вистачає його, може різниця в цьому, але ось таке додали. Ну, навіть якщо тут зрівняти, ну, звичайно, воно краще шкірянішої, шкіряної броні, але ось таке нове додали.
Так, ну тепер нам в гру додали нові текстури барвників. Ось так вони виглядають. Всі ці кольора. Ось вам скріншот старих текстур барвників, бам. Ну і ось такі зміни. Непогано виглядає. Оце навіть виглядає як капуста на дошечки. На цьому, дощечки. Ось так. Можна по-різному уявлятися, наприклад, порох тут лежить. І, ну, чесно, як спочатку побачив, то щось мені не сподобалось. Але, чесно, набагато краще. Ось так. Так, ну і в гру додали окислені варіанти блисковідвіду. Ось так вони виглядають. Всі чотири, звичайно, як був. І ось так. Якщо не покрити медовими стільниками блисковідвід, то ось що трапиться, окислиться до самого кінця. Як я знаю, то воно не впливає, воно як б'є, то так і буде бити по блисковідвіду. А щоб стисати, як завжди, просто сокирою. А щоб помастити, просто раз і помастив. Ось таке нове ввели. Так, ну я себе трошечки нижче перемістив, щоб оцінили нову фічу в майні. Якщо я зараз нажму F3, бам, в нас змінили F3, оці всі написи, це все. Тепер воно стало набагато менше, набагато краще. Тепер можна це редагувати все. Якщо зажмемо F3 плюс F5, то в нас відкриється ось таке меню. До речі, тепер ми можемо F3 нажимати навіть і в меню, і отако, як сидимо в налаштуваннях. Взагалі, вже не тільки в грі, а можемо де хочеш, навіть в менюшки. Так, я вимкнув, щоб показати, і, наприклад, я, не хочу от FPS, якщо in F3, то означає воно вімкнене. Always, то це означає поверх, завжди показує FPS і це все. Потім вимкнути, якщо я взагалі не хочу FPS, хоп, і в мене немає FPS. Я можу оп, є, оп, нема, оп, always. Тобто поверх. Тепер default профіль, це він ось так виглядає. Performance профіль, він ось так виглядає. Було б непогано, ну, звичайно, це не дуже моя ідея, я підслухав, але щоб додали би цей би вкладку, щоб ти міг шаблони зберігати, але чесно не знаю, чи потрібно. Краще би, щоб були якісь шаблони, навіть один, щоб створювати свій, щоб було зручно. Ну, мені здається, це дуже топово і зручно, мені здається, треба таке додавати, більше і оновлювати. Навіть вже час і пора вже додати сортування нормальне для скринів, щоб можна було не по одному, воно то є, там Shift нажимати все, але краще б якась там кнопка була б, хоч все перемістити, або щоб все посортувати гарно по категоріям. Ну, типу, таке потрібно має. Так що це я ставлю величезну вподобайку.
Ось так береш, вмикаєш все, що тобі потрібно. Не знаю. Різним людям різне потрібне. Ну, мені чесно тільки зі всього потрібно це ці FPS. Ну і цей. Так, чекай, дефолт. Ну і координати. Але краще б координати додали для компасу. Так що таке нововведення. До речі, ще теж оновили загрузочний екран. Коли ми створюємо хоп, новий світ, нам додали таку полоску. Типу, як на Bedrock. Тільки там полоска досвіду, а тут ось така полоска. Ось таке нововведення. І ще, що хотів би між рядків сказати, це, до речі, нові курки, прикольно. Це нам оновили чанки, тепер чанки по-другому якось завантажуються, і тепер раніше, як ти вимикав цю погоду, то блискавка як била, то все одно був цей звук дуже гучний, дуже неприємний, і воно взагалі не впливало. А тепер вони його зменшили, люди навіть використовують якісь ресурс-паки, щоб зменшити його. Тепер вони зменшили йому гучність, та й просто, якщо ти вимикаєш погоду, тепер воно блискавка теж вимикається. Ось такі зміни. Так, ну і тепер теж міні-зміни. Це, якщо в мене вімкнена складність мирна. Тепер, якщо я зайду на якесь яйце призиву якогось там павука, якогось кріпера, ну, той моб якийсь злий, що тільки може спавнитися на якійсь складності, ну, нормальній, не на мирній. То буде поки Disabled in Peaceful. Ну, потім перекладуть, все буде добре. Ну, ось так. Типу воно вимкнено просто для гравців якихось нових, або просто, не знаю, напевно, для гравців нових, типу, зроблено. То ось так буде показувати. Тепер теж, якщо написати summon Creeper, ну ось так, наприклад, те саме буде писати в чат. Monster cannot be summoned in peaceful difficulties. Ось так. Тепер наступне, що додали, це, якщо зайти в керування, це спринт. Тобто, я так зрозумів, якщо я вимкнути, то я клікаю double-click на W, тобто повинен вимкнутися спринт, а його немає. Але якщо поставити 10, то типу воно, не знаю, типу час активації, чи що якась затримка. Ну якщо вимкнути, то взагалі спринта немає. Далі. Знищувати, утримування. Що там пише далі? Йо-моє.
Атакувати, знищувати. Во. Отримуємо. Це звичайний мод, це ось так. Але якщо перемикання вімкнути, то автоклікер. Тупо автоматична шахта, автоклікер, але воно таке собі, не дуже зручне. Якщо в шахті сидиш, копаєш, то по факту все ламаєш. Але якщо знов назад на цей, на ЛКМ, ліву кнопку миші, то воно вимикається, так що зручно. Але якщо перевірити бити якогось моба, не знаю, давай цього, то типу чомусь не працює, може баг. Якщо так, то воно клікається, це автоматичне биття, то не працює. Якось ось так. Ось такі нововведення. Ось так воно виглядає. І все. А, ще інверсія mouse по X, по Y, по X, тобто я зараз вправо веду, воно мене вліво. Я зараз вліво, воно вправо. Ну і те саме із цим по Y. Я вверх, воно вниз, вниз, вверх. Ось таке додали, може комусь знадобиться, не знаю, але я сам таким ніколи користуватися не буду. Ось такі нововведення. Так що ось так, ось такий вийшов снапшотик, не знаю. Трошечки може з запізненням. Це все, може щось не доказав, щось пропустив, але вибачайте, просто Bedrock прев'ю вийшов. Я думаю, в мене Bedrock немає, виявилося, що в мене є, у мене ліцензія і так. Так що ось так. З вас вподобайка, підписка, коментуйте. Добре, якщо хтось це чує і додивився до кінця, бо це плюс показник Ютубу, що це відео цікаве, і його готові дивитися до кінця. Так що ось так. Чекаємо, що далі вони додадуть. Щось цікаве, не цікаве. Так що ось так. Ну, не судіть дуже строго це. Не знаю, як це українською сказати все. Не знаю, українською, не українською це, але не судіть по злому, що цей. Я початківець і цей, буду трохи наробляти. Оба вони часто дропали ті снапшоти, то було би добре. А так, не зробив на Bedrock, ну хоч такий зробив. Показав такі фічі. Так що давайте. Всім гарного дня, вечора, не знаю, ось там що цей. Давайте, bye-bye.